Привіт! Давайте будемо дивитися на таке питання, як зустріти своє кохання. Ви мені його часто задаєте, тому роблю розклад. Розклад буде загальним. Це означає, що він може не програтися в усіх. Якщо вам потрібен приватний розклад, то ви пишете мені в приват і ми робимо це. Перший варіант у нас Таро Grand Lux і от мій улюблений гадючка, не знаю як, але він класний, з Австралії. Другий варіант – відьмачки, хто себе почуває, і горний кришталь. Третій варіант, по-моєму, щось з чимось, не знаю, як воно називається точно, але він такий класний і важкий. І дивіться, по кольору підходить. І в нас таро містичне. Третій варіант чекає. Другий варіант чекає. Перший варіант дочекався. Привіт, перший варіант. Будемо дивитися, що у вас з коханням, як його зустріти. Чи ви взагалі готові, чи ви не готові, чи що у вас там робиться. Ви мене, дівчат, питаєте, коли я зустріну чоловіка. Ну, воно вам треба коли? Давайте запитаємо, як? То, що коли, то таке. Так. Взагалі, чи ви готові зустріти того чоловіка? В принципі, да, дивіться, як ви класно <laughs> дивитесь. От ви готові, у вас дно колоди дурак. Ви думаєте, ви намагаєтесь, ви плануєте. Дуже класно, коли ви дивитесь в небо і вам от хочеться, де він там ходить, бродить. Як це? Кожній тварі по парі, де ходить моя тварь. В принципі, ви готові його зустріти. А від чого вам треба позбавитися, перед тим ви його зустрінете? Ієрофант. А може тут хтось ще одружений? Бачите, це у нас карта родини, карта брака. Тому якщо ви ще одружені, у вас десь чоловік знаходиться недалеко від вас, то, в принципі, ви, розлучіться спочатку перед тим, як цибати в гречку або шукати собі чоловіка. Давайте подивимося. Да, в принципі, тут може бути так, що у вас ще є узи брака. Або вам потрібно подумати про те, взагалі, як ви бачите брак, як ви бачите оцей шлюб. Подивіться, по двойки жезлов, коли людина йде в нове. У вас є старе бачення, у вас, може, справді був шлюб, і ви, от двері ті відкриті, але ви думаєте по-іншому. Це з того випадку, коли Чоловік на сайті знайомств пише, да, хочу зустрітися з жінкою, бо я був 23 роки одружений, але оскільки в мене проблема ще з жінкою, ми живемо разом, бо квартири нема. Але я шукаю квартиру, щоб переїхали туди з двома моїми доньками. Тобто вам от таке бачення абсолютно не потрібне. Вам не потрібна людина, яка ще чіпляється може. Це може і він чіплятися буде за свій шлюб. І вам воно не треба. Не беріть в майбутнє оці свої минулі заморочки, ваше минуле з чоловіком. Нікого не цікавить, як ви жили з ним 20 років, як він хропів і скільки він приносив гроші. Там іде нова людина, яка, ось, дивіться, яка вона красота. І ця нова людина, вона прийде до вас, тільки якщо ви будете розуміти, через які двері ви маєте пройти. Давайте наступне питання запитаємо у карт. Яка людина вам взагалі потрібна? Борець. Бачите, по дев'ятки жезла вам потрібна людина, яка залишила за собою також свої проблеми. Це вже закінчилося, от вона вийшла. Вам не потрібен хтось, хто я ще живу разом зі своєю жінкою або моя жінка. Якщо чоловік називає свою колишню жінку ще своєю жінкою, вона вам не потрібна. Вам потрібна людина, яка лишила. Жезли – це в нас сексуальна енергія, так, це якісь там дії, це якісь там це своє життя активне. Він має лишити все в минулому. Йому не треба нести абсолютно цю всю енергетику, це все до вас. Хай прийде з одним жезлом, а всіх остальних 8. Хай він лишить там за своєю спиною. Вам це не потрібно. Що буде сприяти вашому знайомству? Медитація, дивіться, по четверки мечей, да, це може бути десь ви в лікарні зустрінетесь, де в нас, ну, кладбище не скажу, да, якісь курси по йогі, по медитації, можливо, якась реабілітація, щось, що пов'язане з спокоєм. Хтось поїде в санаторій, от вам буде сприяти. Взагалі це може бути так, що ваш спокій буде сприяти вашій зустрічі. Якщо ви собі зрозумієте, що це все закінчується, і я знаходжуся в тому стані, коли я вже можу бачити світло, коли я вже розпрощався, да, з тим, що було, і я готовий сприйняти. Тому ви бачите, яка різниця, коли ви чекаєте того чоловіка, да, а ви маєте бути в стані спокою і зрозуміти, я чекаю. А що він зараз робить? Давайте подивимось. Ваша, як казала Фаїна Раневська, половинка є тільки де? Не знаю, ваша частинка душі вашої, да? Що він зараз робить?
О, а він зараз виходить в победителя. Можливо, він також десь закінчив свої відносини, можливо, він вирішив, що він хоче йти новим шляхом, і він теж йде до вас. Коли людина, да, бачите, це, скажімо, ну це ще шлях іде, йому ще трохи до вас пройти. А коли він просто-напросто іде новим шляхом і виграв. Може, він справді прийняв рішення, я хочу познайомитися з цією жінкою, чи мені це дуже важливо. Давайте подивимося, дивіться, башня. Та? Тобто в нього іде вихід з відносин, і він вже все, готовий, як той огірочок, і готовий йти до вас. Як вам себе треба поводити, коли ви з ним зустрінетесь? Бо знаєте, як це в тому жарті, каже тато, да, жінка, чи дівчина збирається знайомитися з нареченим і каже: тато, будь ласка, не кидайся йому в ноги і не кричи, рятівник ти мій. Давайте подивимось, як вам треба з ним поводити, з вашим хлопцем. О, дівочки, королева кубків. Всі побачили? Всі побачили, яка ця королева. Комусь ще розказати чи пояснити, думаю, не треба. Емоційно, стабільна, дає ласку ця королева. Вона приносить емоції, вона приносить келих, та, тих почуттів. До речі, якщо ви рибка, рак або скорпіончик, да, це ваш знак. Тобто вам треба сяяти собі в прикрасах, так вам треба поводити себе у відносинах з цією людиною. Що вам принесуть ці відносини, які йдуть до вас? Умеренность, так? Бачите, як ви виходите в таку класну річ? Вам принесуть вони гармонію, ви зможете насолоджуватися, все, літати. І у вас, в принципі, все буде класно. Я лишу на цьому. Я закрию вам позитивною картою. І перший варіант. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар, зворотній зв'язок за ваш палець. І ви розкажете, як для вас відіграється цей розклад. І сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. Тепер ми переходимо до другого варіанту. Всім привіт! Господі, бачите, як ви летите? Відьмочки і горний кришталь. Кришталь, кришталь. Відьмочки. Відьмочки. Хто кому буде розказувати? Ви мені чи я вам? Давайте взагалі подивимось, що у вас там з відносинами, чи ви готові до цих відносин, чи воно взагалі не треба.
Оскільки, дівчат, ви мені кажете, да, коли зустріну чоловіка. Ну, коли це не цікаво, це ж ні про що, правда? Треба знати як. І так, перше питання. Чи <laughs> нафіга козе баян? Чи ви готові вообще той баян придбати? Да, ви прям по звізді готуєтесь, готуєтесь, готуєтесь. Но тут можуть бути відносини в інтернеті, оскільки зірка – це в нас карта, яка означає відносини на відстані. Зірки в нас дуже багато, далеко. Взагалі зірка сама по собі – це така холодна мадам. Це може бути якийсь от у нас блогер, да? Це може бути прям селебріті, але вона по собі холодна. Тому ви, в принципі, от, може бути, живете самодостатньо своїм життям. Воно вам так, ну десь він буде, хай буде, щоб в хаті було гарно. А так, я займаюся своєю справою. Тут може бути колеги, до речі, добрий день, якщо колеги, пишіть. Хтось то астрологією займається, езотерикою, ось очистки проводить. Да? Тут може бути просто дівчина самодостатня, і ви живете своїм життям, ви насолоджуєтесь, вам все круто, вам все подобається, але ви собі думаєте, ну хай десь там буде, хай воно принесе. Давайте так, що вам треба зробити, щоб зустріти свого хлопця? Ну, перше, треба сформулювати, чи ви за грибами, чи за ягодами, який він має бути. Ви, в принципі, не бачите, ви, може, тут і щось шукаєте, але очі у вас закриті, куди ви кидаєте той, ви взагалі не знаєте. В чому проблема багатьох дівчат? В тому, що я хочу зустрітися з чоловіком. Кажу, добре, який він має бути? Ну, багатий. Кажу, слухайте, ну багатий для когось це, наприклад, 2000 євро він заробляє, для когось і 500 мало. Високий. Кажу, ну високий, я, наприклад, 1,64 м, то високий для мене і 1,75 м буде, а може вам 2 метри треба. Чим чітче ви будете формулювати ваші запроси, тим Всесвіт буде розуміти. Ми живемо в комп'ютері, це матрикс, тому якщо ви напишете, чого ви хочете, вам може десь там і його дадуть. А якщо ви будете кидати оті кинжали незрозуміло куди, то звідки ви отримаєте інформацію? Сформулюйте, будь ласка, для себе, чи ви гриби хотіли б, чи ягоди. Взагалі, хто вам потрібен? Давайте подивимось, від чого треба позбавитись. Ой, не сумуйте. Да, у вас ще дно колоди, трошки ви так заплутані. Чого ви сумуєте? От ви мені скажіть. Зірки не сумують, вони можуть розстраюватися, але зірки не сумують. А чого ви сумуєте? Що у вас там таке? Балансу не вистачає, да? Між енергіями. Давайте я вам покладу сюди енергію. Дивіться. Я вам принесу сонячну енергію і енергію місяця. Другий варіант, дівчатки, берете На час під час, добре, я сказала, на час під час, коли буде затемнення, да, ось у 14 число, це сонце, і місяць буде в нас 28-го. Зробіть на цей час собі справді список, що б ви хотіли. І що для вас баланс? Зробіть баланс між психікою, у кого тут вода, подивіться, будь ласка, приведіть свою систему у стан нормальний. У вас сонце сходить, вам вже хорош сумувати. Вам потрібно зрозуміти, що ті, хто кажуть, да, добре, я самодостатня людина, але я його не можу знайти. Вам потрібно зрозуміти, що ви його не можете знайти через те, що ви неправильно даєте запрос. Розумієте, це те саме, що ви йдете в магазин дитячих іграшок і шукаєте там лабутени, їх не буде. Об'єднуйте дві енергії в собі для того, щоб у вас був баланс енергію місяця і сонця. Як вам досягнути цього балансу? Подивимось, що у вас там буде уміряність. Туз жезлов. Щось таке креативненьке. Почніть нову справу. Ви і так по зоряності зоряна. А тут починайте нову справу. Може, десь вогонь запаліть. Хто хотів, проведіть якийсь ритуал новий. Бачите, он вогонь собі горить, у вас тут енергія є. Шановні колеги, да? Проведіть ритуал з вогнем для того, щоб досягнути свого успіху. Давайте подивимось, що вас сковує. От ще раз, що вам так воно заважає? Оці ваші страхи, оце все, що там відбувається. Чого воно вам? Зірки ж хороблі, в них ж немає нічого такого, що їм може не заважати. Хаос. Бачите, яким вони не були, у вас хаос і такий стан бажання відпочити. Може, ви втомилися? Розумієте, коли у вас немає енергії, який чоловік до вас може прийти? Є таке англійське слово exhausted. Коли ви exhausted і ви самі не маєте ресурсу, то який чоловік прийде на ваш ресурс? Чоловіки, вони ж як бджоли на мед. Якщо у вас немає меду, немає енергії, то поновіть свою енергію. І тут жезли, сексуальна енергія. Якщо ви отако лежите, то якому чоловіку потрібно? Ніхто в нас некрофілією не займається і кого там цілували? Як її, Білосніжку, да? Вже ніхто не хоче цілувати дохлу тьотку. Ви ж не дохла тьотка, ви зірка. Виходьте, бачите, тут королева кубків. Виходьте, виходьте з отої дохлої тьотки, яка лежить, відпочиває, в королеву кубків, в ту, хто принесе. Дивіться, вона вагітна. Я вам не кажу вагітніти, я кажу завагітніти з ідеєю, собою, енергією. От зрозумійте, що вам треба виношувати в собі енергію. Бачите, рибки, радість тут. Хто може, будь ласка, в подорож на Балі.
Відпочивати і зробити такий ретріт. Я розумію, що для когось це може звучати дивно, але є знайомі в моєму колі, які зараз просто поїхали відпочивати на декілька тижнів. Вони кажуть, мені це все набридло, людина працює, заробляє гроші, тобто вона їде відновлювати енергію. Тому другий варіант – ви відновлюєте енергію. І що буде? О, і бачите, і тоді буде у вас робота в команді. Тоді ви зможете, коли відновите енергію, ви зможете десь зустріти чоловіка. Ви можете вийти в соціум, в компанію для того, щоб зустріти. Який він буде, той ваш хлопець? О, дивіться, другий варіант, щоб мені не казали. Да, десь ви його зустрінете в якійсь групі товариші, гуляння. Ну, тут може бути дуже любити гуляння, але він буде для вас створений. Це сама класна, крута карта, яка тільки може бути. Він вас буде кохати. Якщо ви оце все процес зробите, якщо ви повернете свою енергію, так, ви зможете знов прийти в стан спокою, ви будете готові його зустріти? Бачите, ще ви будете сумувати. Виходьте з стану суму. Тоді у вас все буде замечательно. Поки ви не вийдете з того стану, що ви наче класна дівчонка, але все рівно ви не знаєте. Формулюйте. Ще давайте останню пораду. Убирайте те, що є у вас зараз в житті. Бачите, карта башня. Він не прийде. Може, у вас така, знаєте, як холодність, яку ви навколо себе будуєте, бо, в принципі, аркан класний. Да? А отут карта каже, що між тим, що ви класна, і цим всім процес руйнування. І тоді прийде до вас ваша людина. Бачите, летить він. Тому другий варіант. Я вам бажаю трансформації для того, щоб зустріти своє кохання. І він обов'язково прийде. Самий класний. І мене, будь ласка, на весілля запросити. <laughs> Я вам дякую. Другий варіант. Відпишіться. Я дуже вам завжди, дівчат, вдячна за зворотній зв'язок, коли ви мені розповідаєте, що цікаво відбувалося у вас. І тепер я вітаю третій варіант з тим самим важким камінчиком. Мама мія, він такий, правда, важкий, але прикольний. І ми з вами працюємо з містичним таро, хто питав. Третій варіант – містичне таро, якою я запитаю, чи ви взагалі готові до відносин. Да? Відео буду називати, напевно, як знайти своє кохання, або що треба зробити для того, щоб знайти своє кохання. Ми зараз будемо взагалі питати, чи ви готові.
Карти, скажіть нам, будь ласка, чи третій варіант взагалі в здравому умі і тверезій пам'яті зустріти своє кохання? До речі, розклад є загальним, якщо потрібно приватні консультації, звертайтесь. І так, чи ви готові? Та ніфіга ви не готові, ви втомилися. Єдине, що ви зустрінете, це інфаркт. Третій варіант, ну що таке? Подивіться, отако навалила на себе все, і ви ще хочете ту квіточку зірвати. Куди ту квіточку? Ви зараз впадете. Дивіться, сила, нема сили. Хочеться на ручки, хочеться кота під бок і тако. Блін, третій варіант, що будемо робити? Що ви мене так зразу? Я так збиралася вам щось розповідати, а тут опа, і устала. Давайте подивимося, чого ви на себе там навалили всякої фігні. Да. Фінансові проблеми, і ми думаємо, іначе я в клітці, і як я буду цвісти, і що мені робити. І мама, я така затуркана. Добре, як будемо виходити з цієї ситуації? Ми ж з вами для того зібралися, щоб розібратись, так? Тройка жезлов. Що таке тройка жезлов? Дивіться, яка вона класна, вона шукає. Ото плавання, кораблік в неї є, дівчинка, яка обирає свій шлях. От у вас зараз дуже класно, коли з нересурсу ви виходите в ресурс. Як це відбувається? Давайте карти великі, трошки складу. Ваша втома, ваші фінансові якісь такі, як би так нас сказати, слово знайти правильно. Ви переживаєте, ви економите, але у вас карти кажуть, що ви виходите в пошук. По тройки жезлов це пошук рішення проблем, і ви відправляєтесь в плавання, тобто корабль є, тут вже є у вас ресурс. Не так все і погано. Ресурс є, море бачите, <laughs> як та червона шапочка казала, да? Секс люблю, дорогу в лісі знаю. От у вас в даному випадку корабль в руках є, і ви вже бачите море. Це означає, ви вже бачите якийсь шлях. Вам вихід є з нересурсу в ресурс. Хорошо. Що там буде далі? Куди ви там дивитесь? Суд. А тут класна фішка по карті суд. Зараз ще дотягну, що там в ній, і жриця. Це така в нас, знаєте, всесвіт вам дасть те, що ви заслуговуємо. От для того, щоб зустріти вашу людину, для того, щоб зараз дивитися і шукати відносини, карта суд розповідає нам, що, от бачите, янгол трубить, і ви отримуєте те, що ви заробили. По карті жриця це йде підсвідомість, це йде, значить, слухайте, да, може по роду мами, слухайте свою підсвідомість, слухайте інтуїцію, слухайте тайни. Вам відкриються тайни, які були від вас сховані. І ви навіть, можливо, зможете самі це почути. В когось відкриється якийсь дар для того, щоб розуміти краще взагалі життя, всесвіт. Ви зараз кажете, а до чого чоловік?
Тут іде вихід в певний ресурс, оскільки нересурсні жінки не отримують ресурсних чоловіків. Притягує чоловік, ви притягуєте чоловіка своєю енергією, своїм магнетизмом, ви притягуєте своєю цікавістю. Тут ви притягнете тільки нічим. Оці квіти, вони вас, розумієте, тут теж немає. І у вас іде шанс вийти в новий шлях, прислухатись до себе і отримати підказки, підказки від Всесвіту, що вам треба зробити. Давайте дивитися, що вам конкретно треба робити, якщо ви так виходите в такий ресурс. О, ну, бачите, від нересурсу через пошук, через інсайти, через інтуїцію виходите в свій ресурс. Опять сила, слухайте, у вас вже третій раз дно колоди сила. Ви маєте зрозуміти, що у вас анімалістично, що є вашою силою. Тут, розумієте, чоловік прийде тоді до вас, коли ви будете в своїй красі. Подивіться, жриця, вона знає тайни, тайни битія, тайни Всесвіту, вона знає життя, вона розуміє, вона не задьоргана, отака. Понімаєте, ну різницю бачите? Між жрицею, да, такою девой юною, красивою, хоча не дева, ну тут дева, да? От ракушка в неї, до речі, спіраль тут знаходиться. І оцею за втомленою дівочкою. Наступна. Хто в нас тут завмерла? І жриця. Подивіться, яка різниця між картами. І ви дивитесь, змінюєтесь, використовуєте силу, енергію затемнень, зараз буде о 14:28, для того, щоб отримати вашу енергію. Може, хтось тут отримає дар. І ви виходите в ресурсність, дев'ятка кубків. Знов таки, порівняйте, да? Будь ласка, як це виглядає, оце щастя, оце щастя. Дуже велика різниця. Який чоловік вам потрібен? Ви знаєте, я завжди зіваю, коли працюю з картами. Ха, сила, ну от скажіть, з вами карти вже, навірно, мене скоро десь відправлять спати. Ви бачите, вам потрібен чоловік, який буде вас шанувати, який вам допоможе, який зможе бути з вами лагідно. Він дуже сильний, він лев. І ви отримаєте його частинку, і він, це такий симбіоз. Ви бачите, який він класний? Але виходьте з клітки, поки ви самі не вийдете з клітки. Слухайте, так як, ну, як можна ще раз, <laughs> третій раз чи четвертий карта випадає? Будь ласка, до речі, кому потрібно фото цієї карти, ви знаєте, ви мені пишете: "Лена, пришліть мені фотографію карти "Сила", і я пришлю, можете поставити собі на закладку. Навчіться, навчіться силу брати і не завжди на абум, не завжди силою. Інколи треба лагідним бути з чоловіком. Будьте також не завжди левом. Що вам допоможе? От мені цікаво, що вам буде допомагати в цьому процесі. Збавляйтеся від суму, воно вам треба. Ну, йде дощ, у вас є парасолька. Вам погано, але ви бачите, друг, у вас є хтось, хто над вами буде тримати парасольку. Якщо ви цього не бачите, то купіть окуляри. Або подивіться навколо. Вам допоможе людина, людина, яка вам дає поради, яка вас обігріває. І той дощ не такий страшний. Можливо, це відео вам допоможе і скаже, <coughs> що ви йдете вірним шляхом. Де ви можете зустріти цю людину? Давайте подивимось, аж цікаво. Де ви можете зустріти вашого коханого? Рицарь Пентаклі. Ну, ви бачите, да? Пентаклі – це в нас іпподром може бути. Все, що з лошадьми буде зв'язано, може в подорожі десь ви будете знаходитись, або стояти в черзі, да, де ви гроші будете отримувати. Рицарь Пентаклі завжди приносить гроші. Варіантів є багато, але тут ж щось статичне. Якщо будете готові. Якщо не будете готові, то кіна не буде. І порада, як вам себе поводити з собою. Не з тим чоловіком, да, а з собою, щоб знайти людину. Як вам собі себе вести. Знов, будьте самодостатньою. Вам іде, дівчатки, будь ласка, почуйте мене, з нересурсу, пошук себе в нову інтуїцію, дівчинка-красавиця, шукайте, хто вам допомагає, і ви виходите в ресурс. От така ситуація. Давайте я закрию колоду самодостатньою дівчинкою. Ще раз, кому треба фото, кажіть, я вам пришлю. І хай вам буде щастя. На все добре, дуже вдячна вам за ваш коментар. Дякую.